До співробітників карного розшуку надійшла інформація про можливе зберігання жителем Копичинецької громади зброї без відповідних дозвільних документів. У ході санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили бойовий револьвер системи «Наган», карабін, дві мисливські рушниці, предмет зовні схожий на бойову гранату F1 та майже 80 предметів, зовні схожих на боєприпаси до вогнепальної та гладкоствольної зброї. Речові докази вилучили та направили на експертизу до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Працівниками карного розшуку проводяться постійні заходи щодо виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів до неї. В поточному році вже вилучено 2 одиниці нарізної зброї, 3 одиниці переробленої вогнепальної зброї, 400 грам тротилу, 130 набоїв різного калібру до неї.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу».
Проведення вказаних заходів є пріоритетними у зв'язку з збройною агресією Росії та потрапляння на територію Тернопільської області зброї військового зразка з місць проведення бойових дій.